На своїй кухні я сьогодні готую страву, яка називається суп з квасолею та з маком. Для того, щоб приготувати цей суп, я замочила квасолю на ніч, налила води і відварила до напівготовності. Нарізала картоплю, і коли квасоля майже готова, напівготова, кидаємо картоплю. Додаємо одну натерту морквину і доводимо до кипіння. Помішуємо. Після цього я розповім вам, як приготувати мак. Спочатку мак я промила декілька разів у холодній воді, потім залила гарячою водою. Оце вже буде четвертий раз. Зливаємо цю воду і будемо його товкти так, як готували це наші бабусі, товкачиком. Оскільки ступки в мене немає, отже, я буду його товкти отакою картоплетовкачкою. Затовкти мак треба так, щоб в ньому з'явилося біле молочко, так як на шулики. Цей неймовірний рецепт був вартий мого здивування тоді, коли з чоловіком ми пішли в гості до нашої прабабусі. Ще тільки поженилися, і вона нас частувала отаким супом.
Ніколи я його не пробувала, і через те це була якась така незвична диковинка. І тому сьогодні я хочу поділитися з вами секретом його приготування. Знімаємо пінку через те, що квасоля виділяє дуже багато білка. Постійно знімаємо. Отже, такий суп варили в Сумській області, в такій глибинці. І бабусі вже тоді було шістдесят років. Тобто такий старовинний рецепт, про який уже ні наші мами, ні наші бабусі не знають. Можливо, зараз і згадали, але тоді для мене це було по-справді, по-справжньому цікава страва. Продовжуємо перетирати мак. Також цікаво перетираємо. Саме отак у ступці його треба терти. Також товкачкою. Не так цікаво буде перетерти його у блендері чи кофемолці. Нарушається якась традиція. Отже, ми перетерли мак гарненько. Утворилася отака біленька водичка. Біленька водичка, біленькі краплинки, як молочку. Оцей мак висипаємо в кастрюльку, де вже підварилася картопля, прямо з молочком, з водичкою, яка там утворилася. Мак чистенький, він дуже гарно промитий, пропарений, щоб не було гіркоти. І подивіться, які крупинки макові є в супові. І квасолька, і мак. Підсолюємо, додаємо буквально ложечку соли. Ну, я буду кидати трошечки менше, а потім попробую, якщо її не вистачає, краще додати.
Чим краще ви подрібнете мак, тим буде не чути крупинок, і він буде набирати такого маково-молочного присмаку. До супу можна додати небагато вермішелі. Після того, як ми вкидали вермішель, треба накрити суп кришечкою і доварювати на мінімальній температурі до тих пір, поки не розвариться вермішель. Після того, як вкинули засмажку, вермішель поєдналася з олійкою, суп став густішим, і тепер я, він доварився, і тепер я буду насипати його в тарілочку. Ось таким чином. Вермішелька розварилася, мак розварився, картопелька також, і такий суп з маком готовий.